Ми маємо свою державу, яка має право розвиватися так, як вона вважає за потрібно, цінувати свою культуру, цінувати свої традиції, мріяти про майбутнє, яке ми собі вирішили, а не хтось ззовні. От це і є незалежність. Ну, типу, державна, національна незалежність. Незалежність як людини – це твоє право приймати рішення, які ти вважаєш за потрібне і які співпадають з твоєю морально-етичною системою координат. В концептуальному плані вона дійсно хоче знищити українську державу, тому що багато з того, що належить українській державі по праву, вона запозичила або хоче зруйнувати, або хоче привласнити. І є така держава Україна, яка каже, ні, так не буде, <laughs> ну, тому що це наша історія, це наша культура, це наше мистецтво, це наші традиції. І ми їм стаємо на цьому на заваді. І ось я намагаюся якось відстояти і наблизити нашу перемогу.
Незалежність – це, перш за все, гордість того, що наша держава виборює незалежність свою вперше за всі роки незалежності із зброєю в руках. Що вона не здалася, не склонилась перед ворогом. І що я можу далі бути українцем, і в майбутньому також можуть бути мої діти. Це для мене незалежність.
Війна триває 10 років. Напевно, ми, східний регіон, боремося за свою українськість все життя. Скільки я себе пам'ятаю, ми боремося, ми завжди були українцями. Ми говорили українською, у нас в селах повністю співали українські пісні, українські школи. Моя матуся ходила в Шульгинці в школу, в українську, мій чоловік ходив в ту школу, і мої діти закінчили ту школу українською мовою, завжди говорили там. Просто, знаєте, напевно, ми зараз з тою місією тут говорити про українську Луганщину.
Для нас дуже важливо залишатись незалежними. Тому незалежність робить нас не просто людьми, а вільними людьми. Ми залежимо, мабуть, від нашої людяності. І саме людяність, вона і робить нас незалежними, тому що ми маємо право думати як люди, а не як тварини, вбиваючи один одного. І це є наша незалежність. Залишатись незалежними – це коли в тебе є можливість прийти туди, де поховані ті, хто віддав за цю незалежність своє життя. І ось ми йдемо туди, да, ризикуючи своїм життям, забираємо цих пацанів і дівчат для того, щоб вони знали, не тільки ми живі, да, і мертві, що ми за них не забули. І ця незалежність – це вперше для них. Це для них, тому що вони віддали за неї найцінніше, що в них було, це їхнє життя. Ми хочемо залишатися людьми, і ми залишаємось не в залежності від ситуації і не в залежності від того, що нас вбивають. Тобто це, ну, Це ось такі ми українці. Це ми. Ось ми такі в степу, ми такі в лісах, ми такі на морі, ми такі в небі, ми українці.